Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги наступне відео з ось такою кількістю фотоапаратів. Всі дані фотоапарати будуть виставлятись на аукціоні Violity старту з 1 гривні з резервом. Зразу пишу, буде резерв, як кажуть, безплатно нічого не буває. От. І до вашої уваги ось такі ось, почнемо з такого фотоапарата Miranda FGZ. От. Made in Hong Kong. Фотоапарат на мізинчикових батарейках, в комплекті не йдуть. Що можу вам сказати? Такий ось об'єктив. Вспишка, як ви чуєте, запрацювала. Тільки він спрацьовує не від спалаху, а від прокручки до наступного кадру. От. Як тут його відчинити, не знаю. Ось, ну, такий ось фотоапаратик буде виставлений на аукціон Violity. Так що запрошую, кого зацікавило, пишіть в коментарях, залишу посилання в описі під відео. Так, наступний ось такий фотоапарат. Helin MW35AF Автофокус. Такий ось фотоапарат. Я думаю, в принципі, він якби більш такий йде для колекціонування, для колекції, а не для використання. От. Як їх там перевіряти, я не, чесно говоря, не дуже розбираюся. От. Що він там щелкає, не щелкає, не знаю. Батарейки вставляти не буду, я вставляв. Здається, на вспишку реагує. А так я, як це мені користуватись? Ну, тут їх дуже тяжко вставляти, пальчикові батарейки, ці фотоапарати, так що вставляти не буду, бо потім їх звідти не вийму. Такий ось фотоапарат для колекції, кому цікаво, переходьте. Так, ще ось такий фотоапарат, також у нас Helin, AF сенсор, Total Automatic, Automation. От, вспишка у нас вже тут така, не двигається. Тоже також фотоапарат для колекції. Ось такий ось має внутрішній світ. Як їм користуватися, точно не знаю. Ну, здається, він без пленки. Не хочу просто працювати, то треба ставити пленку, тоді буде все працювати. Мені здається, а може і ні, не знаю. Старт буде з 1 гривні. Кого зацікавило, приймайте участь в аукціоні. Зразу буду їх Так, наступний наш фотоапарат це у нас Практика Спорт. От. Такий фотоапарат. Так, у нас вистрелює вспышка, відкривається об'єктив. От. Якийсь має у нас, в принципі, верхній вигляд. Який має внутрішній вигляд. Під батарейку вставляв. В принципі, лампочки реагують. Ну, дуже тяжко в них вставляються лампочки. Так, щось таке ось. Практика. Так, де у нас ще є там практика? Давайте зразу по практиці закриємося. У нас ще такі ось такий фотоапарат. Практика, спорт. Тут ще з пленкою навіть. Кому там цікаво, приймайте участь, пишіть, залишу посилання в коментах по даному фотоапарату. Так, що у нас далі? Такий ось Canon. Canon перевірити немає змоги. Він вже полуцифровий, полуавтомат, я так розумію, немає. Тут потрібен спеціальний акумулятор, кришки немає. Ну, він такий доволі таки тяженький. Такий ось внутрішній світ. Працює, не працює, перевірити, на жаль, немає змоги. Made in Японія. Так, що у нас далі? Далі у нас ось така ось Міранда. Вспышка вискакує, вон дуже щелкає. Ось. А, це нюанс, кстати.
Кришечка. Кришечка відломана. Вона, в принципі, тримається чи не тримається? Не тримається на цьому. Але я бачу, її тут фіксували на скотч. Так що я думаю, що кришечка не сильно так і тримається. Так, ну, такий ось фотоапаратик прикольний, кстати. Тут написано Made in Germany. В такомусь пластиковому футлярі. Доволі таки прикольний. Ось такий ось простий. Зараз я його відкручу. Вже все спрацьовує. Ось. Рамки все працює, зараз подивимося. Такий чудовий, гарний колекційний стан. Ось. Даного фотоапарату, кому потрібно, пишіть. Залишу посилання на аукціон Violity. Так, далі. Ось такий ось, кстати, цей фотоапарат я вже можу перевірити. Перевірити батарейки. Батарейки тут дуже чудово вставляються. Плюс-мінус. Батарейки такі в мене. Ага, не сильно вони, бачите. Я вже тут не сильно хочу їх потім буду звідти вибивати. Ну, давайте одні вже перевірю. Так що не судіть мене вже строго, бо я ж кажу, бо бачите, як вони сюди запихуються. Їх треба туди заталкувати. О, спишка вже запрацювала. Так ось перекручується об'єктив. І все, і щелкає. Ось такий ось у нас фотоапарат. Таким ось прикольним відкриттям, закриванням об'єктива. Я ж кажу, тепер звідси батарейки достати. Я ж кажу, тепер буду їх звідси виковирювати. Зараз якось пробую доставати. Так, ось такий ось Кодакс Star 275. Повністю працює, здається. Так, в мене ще є такі, знайшов батарейки, не знаю. Робочі, не робочі. Тоже такі акумулятори в мене вже пошарпані.
В принципі, працює. Так, де це у нас тут цей датчик, де закривати, щоб він спрацював цей. Вспишка, може, зараз запрацює. О. В принципі, запрацювало. О, тут, бачите, добре все виймається. Так, і ще є така мельниця. Nikon EF 100, кстати, на eBay. Ці фотоапарати дуже мене здивували. Цей, по-моєму, там щось 100 доларів, а цей. Чи цей 100 доларів, а той цей, я вже не пам'ятаю. Зараз подивлюся. Плюс-мінус. Ну, щось лежить. Щось воно там підзаїдає. Бачите. Ну і останній в нашому огляді фотоапарат. Це такий Helion AF 800. От. О, кстати, бачите, даже щелкає. Щелкає, там пленка є, що він там щелкає, не знаю. Вспишка працює, піднімається. Ось. Ось такі ось фотоапаратики. Вона будуть виставлятись на аукціон Violity з 1 гривні, так що кого зацікавило, ось, пишіть коментарі, залишу посилання. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім до побачення.